Частина бійців ЗСУ виїхали з Часового Яру. Саме місто може незабаром впасти. Такий сценарій не виключає моніторинговий проєкт Deep State, посилаючись на слова військових. Аналітики зазначили, якщо штурми РФ триватимуть, то за кілька місяців Костянтинівка може стати новою точкою оборони від натиску ворога. Міністр оборони України Рустем Умєров провів зустріч з генеральним директором Рейнметал Арміном Паппергером. Сторони обговорили спільне виробництво боєприпасів, бронетехніки, систем ППО. А за словами Умєрова, для нашої країни ключовим є розвиток власного ОПК. Тож Україна готова до створення спільних підприємств, тим паче успішний досвід такої співпраці вже є. І сьогодні в центрі Києва поблизу станції метро «Палац спорту» відбулася щотижнева акція підтримки українських військовополонених і зниклих безвісти. Кілька сотень учасників мітингу, рідні та близькі бійців, тримали в руках фотографії родичів чи знайомих, які перебувають в неволі в Росії. А також плакати з написами «Моє серденько в пеклі полону» та «Щоб вони стали вільними, ми повинні діяти». Учасників акції підтримували водії авто, що проїжджали повз, подаючи сигнал клаксоном. Організатори мітингу впевнені, тільки постійним розголосом можна домогтися звільнення наших бійців. В п'яти областях України можуть оголосити карантин через ГРВІ. Там перевищено епідпоріг. Про це повідомляють в МОЗ. Йдеться про Закарпатську, Івано-Франківську, Рівненську, Хмельницьку і Чернівецьку області. Наразі зростання захворюваності на ГРВІ спостерігається в 22 регіонах України через циркуляцію вірусів грипу. За останній тиждень в країні захворіли понад 171 тисяча осіб, з яких майже 105 тисяч діти. Це на 13% більше, ніж тижнем раніше. Від початку циркуляції вірусів грипу в Україні було зареєстровано 15 летальних випадків внаслідок ускладнень захворювання. За даними медиків, померлі не мали профілактичних щеплень проти грипу. З огляду на погіршення епідеміологічної ситуації в країні, частина навчальних закладів Кропивниччини тимчасово переходить на дистанційне навчання. При цьому в обласній військовій адміністрації підкреслюють, що карантин в регіоні не запроваджують. Крім того, в обласній адміністрації наголосили, що форму навчання визначає адміністрація закладу разом із громадою.